Смарт-годинник Delta K п'ятдесят два. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це м'який якісний каучук. Також в комплекті йде ремінець також зі сталі. Ремінець легко змінюється, тому можна без проблем швидко замінювати на інший ремінець. Також в комплектації йде фірмова коробочка, інструкція англійською мовою. Українською мовою інструкцію можна знайти на нашому сайті. І зарядний пристрій до годинника. Зараз покажу вам, як швидко та легко під'єднати годинник до телефону. У нас є годинник. І дивимось в інструкції ку ар-код до додатку, який потрібно скачати. Додаток називається FitCloud Pro. Ми його вже завантажили, тому натискаємо «Відкрити». Бачимо основний екран, натискаємо «Пристрій», це друга вкладочка середня, і натискаємо «Додати пристрій». Пошук. З попередніх дій ми тільки увімкнули Bluetooth, не під'єднували годинник через налаштування телефону по Bluetooth. Підключаємо тільки через додаток. Бачимо ось тут у нас К п'ятдесят два. Натискаємо. У нас надсилається запит з годинника. Натискаємо «Так». І також на всі запити, що надсилає нам додаток, натискаємо «Так», «Добре», «Погодитись», «Спарити» і так далі. Ось, наприклад, показувати ваші сповіщення iPhone. Дозволити. Прив'язка успішна. Ми зараз знаходимося у другій вкладці «Пристрій». Розглянемо спочатку першу, вона називається «Головна». Тут бачимо у нас кількість наших кроків, прогрес, сон, підрахунок сну йде, частота пульсу, кров'яний тиск, кисень в крові. Це все ви можете натиснути ось так «Почніть вимірювання», і годинник своїм індикатором буде вимірювати пульс, тиск на вашій руці. Вимірює пульс, тиск і кисень в крові. Це основні показники. Переходимо у другу вкладку «Пристрій». Бачимо ось тут гаманець та бізнес-карта – це для розрахунків в інтернеті. Ця модель годинника оновлення не підтримує, на жаль, розрахунок по, в інтернеті, по рахункам, по ку ар-кодам і так далі. Тому переходимо одразу до нагадування повідомлень. Ось тут ви можете обрати додатки, з яких ви хочете, щоб приходили сповіщення вам на годинник. Можна увімкнути всі, можна вимкнути всі, обрати ті, які вам потрібні. Йдемо далі. Сигнали годинника. Тут ви можете обрати поставити будильник на будь-який час. Нагадування про активність. Можна також налаштувати, щоб годинник нагадував вам, що ви, наприклад, занадто довго сидите в одному положенні і що потрібна активність. Нагадування про пиття, годинник спортивний – це ваші заняття спортом. Тут можна обрати біг, ходьба, біг у приміщенні, альпінізм, баскетбол і так далі. Прогноз погоди. Підніміть зап'ястя, щоб, щоб активувати екран. Можна як увімкнути цей режим, так і вимкнути.
Моніторинг здоров'я, всі показники, які ви налаштовуєте під себе. Якщо бажаєте від'єднати годинник, знизу у нас є кнопочка «Від'єднати годинник». Переходимо далі у вкладку «Профіль». Тут ви можете увійти, зареєструватися, тобто у вас буде свій аккаунт, щоб встановити щоденну мету кроків. Тут ви обираєте також індивідуально одиниці виміру. Запитання щодо додатку, можна додати Apple Health, також буде інформація підтягуватись, налаштування та відгуки. По додатку зрозуміло, тепер переходимо на сам годинник. У нас є три кнопочки збоку, дві кнопочки. Верхня у нас відповідає за перехід в меню налаштувань, нижня у нас відповідає за блокування годинника та розблокування. Робимо свайп вниз. Бачимо, у нас швидкий доступ меню налаштувань. Тут у нас є ліхтарик, режим сну, дзвінки. Цей годинник йде з можливістю дзвонити, приймати дзвінок. Далі в нас іде налаштування, яскравість і режим економної батареї. Робимо, виходимо в головне меню, робимо свайп вгору. Тут у нас будуть сповіщення, які будуть приходити на ваш телефон, будуть дублюватися на годинник. Знову натискаємо. Робимо свайп праворуч. Тут наш швидкий доступ основного меню. Налаштування, погода, активності, сон та наші сповіщення. Погоду знизу показує кількість градусів та трубочка, щоб дзвонити. Робимо свайп в інший бік. Тут наша активність за сьогодні, кількість кроків, калорій та дистанція. Переходимо далі. Вимір пульсу, сон, погода, віддалене керування плеєром та наша активність. Циферблати також можна змінювати. Затримуємо пальчиком головний екран та можемо обрати будь-який циферблат, який нам подобається.